Погляньте, який красивий у мене хліб. Приготувати його дуже просто і тут навіть не потрібна формовка. Для початку змішую двадцять грамів живих дріжджів, одну столову ложку цукру, дві столові ложки борошна і додаю п'ятдесят мілілітрів теплої води. Перемішую до однорідності, накриваю плівкою і залишаю на двадцять хвилин. В окремій мисці змішую п'ятсот мілілітрів теплої води, чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру і додаю всю опару. Добре все перемішую і частинами всипаю борошно. Всього у мене пішло дев'ятсот грамів борошна. Замішую м'яке незабите тісто, воно має зовсім трохи липнути до рук. Змащую тісто олією і залишаю на підхід на сорок хвилин. Після цього треба зробити обминку і можна переходити до випікання. Випікати хліб я буду у скороварці від фірми Rotex. У неї дуже великий функціонал і вона має двадцять дві автоматичні програми. П'ятилітрова чаша з подвійним антипригарним покриттям, функціонал Smart Cooking. Збільшений триполосний лед дисплей, який одночасно показує всі налаштування для зручного контролю. Чашу скороварки змащую олією і в режимі підтримки тепла залишаю тісто на підхід ще на тридцять хвилин. І як тільки тісто підійде, ставлю режим випічки і готую шістдесят хвилин. По закінченню часу перевертаю хліб на другу сторону і допікаю. І ви тільки погляньте, який красивий хлібчик у нас вийшов. Хліб практично не кришиться, має хрустку скоринку та дрібнопористий м'якіш.